В землі віки лежала мова, і врешті вибилась на світ. О, мово, ночі колискова, прийми мій радісний привіт. Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя державна.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голос яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах. У зойках ходів і у хвилях Дніпра, і в стягах отих пурпурових.
Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Слово, чому ти не тверде криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма вражі голову з плеч?
Парость виноградної лози плекайте мову, пильно, ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм, живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
З'єдналося, злилося, як і поміститися в одну. Шепіт зачароване колосся, поклик із катами на двобій.
Ти даєш поету душі крила, що підносить правду височину.
Вченим ти логіку відкрила, мудрості людської глибину.
І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Володимир Сосюра, "Рідна мова". Ми з нею відомі усюди, все в ній, що треба нам, є.
А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот.
І там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки. Українську рідну мову дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас.
Бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Слава Україні!
Слава Україні!